За погані дороги до суду прикарпатські водії вибивають гроші за понівечені на вибоїнах машини. Адже день у день дорогі автівки доводиться товкти просто по ямах. В обласному ДАІ кажуть, незадовільний стан дорожнього покриття вкрай негативно позначається і на безпеці дорожнього руху. І у разі ДТП радять водіям одразу викликати патруль, аби далі можна було звернутися до суду для відшкодування збитків.
При скоєнні дорожньо-транспортної пригоди в першу чергу громадяни повинні викликати працівників Державтоінспекції. Вони складають план-схему дорожньо-транспортної пригоди, в якій видно, чи дорожні умови є супутнім фактором, чи є основною причиною скоєння дорожньо-транспортної пригоди. З початку цього року, наприклад, складено вже 10 таких протоколів на посадових осіб дорожньо-комунальних організацій, де є дорожній фактор основною причиною дорожньо-транспортної пригоди.
Поки водії підраховують збитки та домагаються правди у судах, влада лише виправдовується. Мовляв, такі дороги нині по цілій Україні, а позови пришвидшити роботу дорожніх служб аж ніяк не допоможуть. Радше навпаки.
Це не вирішить проблему кардинально, тому що якщо підуть позови до того ж самого нашого комунального підприємства КП «ДРЕО», ну, то ці позови можуть призвести до погіршення суттєво фінансового стану цього підприємства, вплоть до закриття. І таким чином фактично не буде кому виконувати значний обсяг, особливо що стосується поточного ремонту доріг і також і капітального ремонту.
Натомість куди охочіше міський голова розповідає про масштабні плани щодо реконструкції доріг. Каже, розпочнуть з вулиці Гарбарської, а відтак візьмуться за капітальну реконструкцію перехрестя вулиць Васильянок, Галицька, Північний бульвар. Зремонтують і геть усю понівечену ділянку по вулиці Галицькій, аж до автомобільного моста. Однак, коли саме водії їздитимуть європейськими шляхами, не відає. Іван Ячук, Сергій Попович, новини 402.